Ярослав Мудрий понад усе хотів бачити сильну Київську Русь і все робив для цього. Богдан Хмельницький понад усе хотів бачити незалежну Україну і все робив для цього. Іван Мазепа понад усе хотів бачити освічену Україну, і тому більше своїх коштів він вкладав саме в освіту. Степан Бандера хотів бачити незалежну, патріотичну Україну і тому все робив для цього. А що сьогодні робить вище керівництво політичне нашої країни? Тихенько обкрадає нас під час війни, так, щоб ми цього не помітили. А навіть якщо і помітили, не довели це в суді або в інший спосіб. Вони не вкладають не в освіту, не в культуру, не в медицину і не в спорт. Я, як мама, добре розумію, якщо я не профінансую поїздку свого сина, він не потрапить на змагання. Вони не хочуть, щоб ми доживали до пенсійного віку, бо сьогодні пенсійне забезпечення сплачувати нічим. І це не секрет. Шановні, я хочу, щоб ви прочитали цю чудову книжку «Колгосп тварин», щоб ви зрозуміли, що свідомість змінює все. І можна зі стада тварин стати патріотичним, демократичним, свідомим суспільством. Тільки ми сьогодні можемо зробити успішну, незалежну, сильну, патріотичну державу. Незважаючи на те, що сьогодні, на жаль, вище політичне керівництво, провладна політична партія краще буде співпрацювати з забороненими політичними силами, ніж проукраїнськими політичними силами або свідомим проукраїнським громадським суспільством. І це факт. Повірте, все в наших руках. Ми можемо це змінити, і ми повинні це змінити. Бо це люди, які сьогодні поклали життя, щоб ми з вами жили, ми повинні жити так, щоб нам було не соромно. Будьте свідомими. І давайте ми зі стада станемо справжнім українським свідомим суспільством. Слава Україні!